Доброго дня, мої дітки! Давайте ми сьогодні з вами згадаємо, який ми знаємо посуд. Скажіть, от, будь ласка, з чого ви їсте? Ну, що вам мама насипає, наприклад, кашу? Так, у тарілочку. Що можна ще їсти з тарілки? Суп, борщ, салат. Так. А з чого ви п'єте чай, молоко, компот? Так, з чашки. Молодці. Ось сьогодні я вам пропоную, дітки, зробити разом зі мною цікаву тарілочку, яскраву таку. Так, для цього ось у мене просто біла тарілочка. І ми сьогодні будемо художниками. Ми її розмалюємо. А для цього нам буде потрібна, дивіться, фарба. У мене зелена, червона, так, водичка для промивання пензлика. Ось у мене пензлик, ватні палички і серветка. Так, ну тож приступимо. Спочатку беремо ось наші палички. Бачите, тут жмуток їх сім штук, зв'язані, скріплені, як квіточка. Так, і заздалегідь ось тут посерединці крапочку поставте, щоб діткам було видно, де ставити. Спочатку ми намалюємо квіточки червоним кольором. Так, вмочуємо наші трьома пальчиками беремо наші палички, вмочуємо у фарбу і ставимо відбиточок ось так посередині. І прибрали. Так, потім ставимо на ободку. Ось так, прибрали. Так, ще ми вмокнули. Так, ось такі у нас квіточки. Бачите, як гарненькі такі. А зараз ми до них домалюємо листочки. Для цього нам буде потрібен пензлик і зелена фарба.
Беремо пензлик за залізною частиною, трьома пальчиками, так, і набираємо фарби. Так, вмочуємо. І дивіться, прикладаємо наш пензлик ось так до квіточки. Приклали, підняли. З другого боку приклали, підняли. І з цього боку приклали, підняли. Набираємо фарби. Так, ще ось тут листочки робимо. Так. З цього, з цієї сторони багатенько листочків. Ось так квіточка у нас буде. Набираємо фарби. Ось так. А зараз по листочку ми зробимо біля цих квіточок. Ось так. Одну. Так. Можна тарілочку покрутити, щоб було зручніше. Так, ставимо відбиточок один і другий. Так, набираємо фарби, ставимо відбиточок, приложили і прибрали. І ще. І прибрали. Так, робимо охайно. І ще. Так. І біля цієї квіточки приставили, прибрали. І ще. Так. Промиваємо і просушуємо. Подивіться, яка гарна получилася тарілочка. У вас теж получаться ще гарніші тарілочки, я в цьому впевнена. Тому буду чекати від вас ваших робіт, ваших тарілочок. А зараз до побачення, до нових зустрічей!